Доброго дня, вітаю всіх на каналі Техніка Поля. Локація у нас беззмінна, місто Кропивницький. Дуже велике побажання всім, хто дивиться, або підписався, або не підписався. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання по дуже багато сільхозтехніки та запчастин у нас на складі. Хто ще не встиг і має бажання, має фінанси, приїжджайте, замовляйте, забирайте і купляйте. Бо дуже багато різної техніки всесезонної, джі сі бішки дві отримали, зернові сівалки, борони, лущильники, глибокорозпушувачі, розкидачі, оприскувачі. Ну а зараз хочу вам показати, показати зуб дракона. <laughs> По-іншому не назовеш. Це у нас самий популярний товар на даний момент. Ми їх отримали е, недільку назад. Це у нас розкидач мінеральних добрив, модель РМД нуль п'ять. Пробіжимось детально по технічним характеристикам, чим вона відрізняється від інших агрегатів. Так що погнали по габаритам. Ширина сто, сто тридцять п'ять сантиметрів, висота також сто тридцять п'ять сантиметрів і довжина сто тридцять п'ять сантиметрів. Чітко як квадрат, але має таку лієчку. Ось так вона виглядає для розкидання. Вага його шістдесят кілограмів, робоча ширина від чотирьох до тринадцяти метрів. Е, лієчка сама іде, е, пластик від фірми Мастерпласт. Дуже товстенька, як видно, трошки обмерзло. Товстенька, ось бачите. Фактично шість міліметрів вона у нас товщиною. Так, закомплектований цей розкидач у нас іде на шість лопаток, такий нержавіючої сталі, диск також нержавіючої сталі, редуктор знизу. Це все виробництво Польща, пластик теж польський. По е, рамі, рама зварена в Україні, все остальне це Польща. Він у нас іде на гідравліці, це дуже класно. Ось тут такий він, бачите, на п'ятсот максимум. По гідравліці чіпляються е, три точки, зверху два відділення. Зліва, справа є ось такі пальці під різні трактора. Тут вужче йде.
Тут більше. Захисна така щиточок. Ось такі дві тяги лопатки, ось бачите, також нержавіючої сталі. Ось так рычаги, рукоятка можна виставляти як в ручному режимі механіка, так і гідроциліндром. Гідроциліндр має два виходи, і він відкриває, закриває. Вам дуже зручно. Дуже класний. І ще великий, великий плюс даного розкидача від виробника цього, що ми замовляємо, це ось такий маленький, щуплий, але фаркоп він є. Дуже зручно причепили розкидач на трактор, до фаркопа причепили причепчик, туди добрива закинули, поїхали, засипали, розкидали самі. Дуже зручно. Так що агрегати у нас є по наявності. Хто ще не придбав, зима попереду ще нас очікує, холода. Так що приїжджайте, замовляйте, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання, тому що дуже великий асортимент сільськогосподарської техніки. Чекаємо на вас і стаємо до праці.